Доброго дня, шановні десятикласники! Сьогодні на уроці ми працюємо з вами над складною, непростою темою Михайло Михайлович Коцюбинський, новела «Intermezzo». Складний, непростий твір як у творчості самого Михайла Михайловича Коцюбинського, так і у всій літературі ХХ століття. Таким чином, чому ж його неповторність, актуальність, чому його оригінальність цього твору? Завдання і цілі нашого уроку. Або сторінки нашого уроку. Перше. Звернути увагу на жанрову специфіку твору. Друге. Імпресіонізм у художній літературі та мистецтві. Третє. Життєва основа новели «Intermezzo». І так, діти, відкриваємо першу сторінку нашого уроку. І так, діти, звернемо увагу на специфіку цього твору. По-перше, в ньому немає яскраво вираженого сюжету, тобто розвитку подій, немає зовнішніх конфліктів. По-друге, дійові особи в ньому реальні та ірреальні. Реальні дійові особи – це сам письменник, інтелігент, громадський діяч, який приїхав на своє intermezzo на перепочинок, і селянин, звичайний мужик, якого він зустрів у полі. Ці дійові особи розповідають про українське село, про його складні, болючі проблеми в час революційних подій 1905-1907 року. І кожен з них через призму свого сприймання. Ці реальні образи доповнені чуттєвими і реальними образами. Це образи-предмети, залізна рука города, поїзд, вітряки у полі, образи пейзажі, село, ниви, палке сонце, розкішна земля, симфонія поля. Тут же доповнює образи тварин, три білі вівчарки, зозуля і жайвор. На складну архітектоніку твору, тобто композицію твору, вказують і ремарки «Присвячую Кононівським полям». Діти, ви Ви відчули стиль, специфіку цього жанру, особливості почерку самого письменника. Ось саме так пишуть імпресіоністи. Плавно переходимо до іншої сторінки нашого уроку. Імпресіонізм – це слово французького походження. Він виник у Франції на початку 20-х років. Що ж головне для поета чи письменника-імпресіоніста? Головне, він відтворює не саму дійсність, а враження від неї, а те, як вона впливає на душу людини, на її почуття. Тобто імпресіоністи вважали справедливим простежити, як людська душа відгукується на добро і зло, на красу і потворність, на будь-яку подію. В російській літературі письменники-імпресіоністи – це Чехов і Бунін. А в українській літературі започаткував цей напрям Михайло Михайлович Коцюбинський, його послідовники Коцюбинський, Стефаник, Ольга Кобилянська, Григорій Косинка, Павло Тичина. Діти, переходимо до третьої сторінки нашого уроку. Життєва основа новели «Intermezzo». Тобто ми з вами розглянемо, як же, які причини породили появу ось такого твору, якого раніше не було ні в самого Коцюбинського, ні у всій українській літературі ХХ століття. Новела написана наприкінці 1908 року. Це був жорстокий час розправ над бунтарями, революціонерами, повстанцями. Тюрми були переповнені, скрізь шибениці. І все оце лягло на душу Коцюбинського, який і сам був під пристальним наглядом поліції, лягло важким тягарем. А до цього ще добавилися і життєві негаразди. Він був тяжко хворий. Він взяв позику на придбання маєтку у місті Чернігові, взяв позику і до кінця своїх днів він не зумів виплатити її через матеріальну скруту. Все оце і спричинило появу ось такого твору, як «Intermezzo». А ще цей твір письменника називають сонячним імпресіонізмом.
Переходимо до... А що, третя сторінка вже. Діти, а зараз зверніть увагу на риси імпресіонізму. Перше – психологізм у змалюванні персонажів. Друге – прагнення відтворити найтонші зміни в настроях. Третє – особливий лаконізм прози. Четверте – ритмічність. П'яте – збільшена увага до кольорів, звуків, окремих деталей. Ось за цими ознаками дома ви, будь ласка, зробіть дослідження відповідно до новели «Інтермеццо». Знайдіть підтвердження ось цим положенням. Це завдання додому. Діти, ось і перегорнута остання сторінка нашого уроку.